Добрий день! Сьогодні буде коротке практичне заняття на тему переведення числа з десяткової системи числення у двійкову, як це проходить на практиці. Кожен студент мислить по-різному, тому не варто заставляти усіх переводити між системами числення однаково. Краще спробувати три різні способи, добитися, щоб студенти переводили числа швидко, а вже тоді нехай кожен вибирає, який спосіб йому більше подобається. Отже, три способи переведення десяткового числа у двійкове. Як вже було пояснено в попередньому відео, для того, щоб перевести число дев'яносто п'ять у двійкову систему числення, ми ділимо його на два. Частка сорок сім, сорок сім помножити на два буде дев'яносто чотири і залишок одиниця. Відповідно, постійно частку будемо ділити на два до того часу, поки ми не отримаємо одиничку. Як тільки отримали одиничку, ділення зупиняємо і, починаючи з ось цієї одинички, в напрямку за стрілкою записуємо число. Тобто дев'яносто п'ять у десятковій системі числення дорівнює один, нуль, один, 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 один у двійковій системі числення. Також, як було пояснено в попередньому відео, робимо перевірку. Записуємо ряд два в нульовій, два в першій, два в другій і так далі. два в нульовій – це є одиничка, два в першій – двійка, четвірка, вісім, шістнадцять, тридцять два і шістдесят чотири. І записуємо ось це число, яке ми отримали, і обчислюємо суму добутків. шістдесят чотири помножити на один, тридцять два помножити на нуль, шістнадцять на один, вісім на один і так далі. В результаті бачимо, що ми перевели правильно число дев'яносто п'ять. Давайте для тренування попробуємо ще одне число. Число сто сімнадцять ділимо на два, частка п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім помножити на два буде сто шістнадцять, залишок одиниця. п'ятдесят вісім ділимо на два, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять помножити на два буде п'ятдесят вісім і залишок нуль. двадцять дев'ять ділимо на два, отримаємо чотирнадцять. чотирнадцять на два – двадцять вісім і залишок буде одиниця. чотирнадцять на два – сім, чотирнадцять, залишок нуль. сім на два – три, шість, залишок одиниця. Так само три поділили на два, один, два, один. І ми можемо записати, що сто сімнадцять у десятковій системі числення дорівнює, починаємо з оцієї одинички один, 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 нуль, один, нуль, один у двійковій системі числення. Знову ж таки, можемо оцим способом перевести, як було на попередньому відео, і переконатися, що ми перевели правильно. Це був перший спосіб.
Другий спосіб – це переведення через віднімання. От у нас є ось цей ряд. От він є. один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім. Ми дивимося, яке найменше число, верніше, яке найбільше число поміщається в дев'яносто п'ять. Так, сто двадцять вісім в дев'яносто п'ять не поміщається, але поміщається шістдесят чотири. дев'яносто п'ять мінус шістдесят чотири буде тридцять один. Раз шістдесят чотири поміщається, ми ставимо одиничку. Далі залишилось тридцять один. тридцять два не поміщається, ставимо нолік. шістнадцять поміщається, ставимо одиничку і залишується п'ятнадцять. вісім в п'ятнадцять поміщається, ставимо одиничку, залишається сім. чотири поміщається, залишається три, поставили одиничку. два в трійку поміщається, поставили одиничку і один поміщається. В результаті ми отримали нуль. Таким чином, так само число буде один, нуль, один, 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 один. От є запис. Давайте переведемо число сто сімнадцять. Число сто двадцять вісім не поміщається в сто сімнадцять. Найперше число, яке поміщається, це є шістдесят чотири. Відповідно, біля шістдесят, біля шістдесят чотири ставимо одиничку. сто сімнадцять відняти шістдесят чотири буде п'ятдесят три. Відповідно, число п'ятдесят три, в нього поміщається число тридцять два, тому біля тридцять два ставимо одиничку. п'ятдесят три відняти тридцять два дорівнює двадцять один. Знову ж таки, двадцять один, шістнадцять поміщається? Так, поміщається. Ставимо одиничку. двадцять один відняти шістнадцять буде п'ять. вісім вже не поміщається, ставимо нуль. чотири поміщається, залишається один. Раз поміщається, ми поставили одиничку. Д-, залишилась одиниця. Двійка не поміщається, ставимо нуль. І одиниця поміщається, ставимо одиницю. Тут залишається нуль. Таким чином, ми отримаємо то саме сто сімнадцять у десятковій системі числення дорівнює один, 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 нуль, один, нуль, один у двійковій системі числення. Тобто ми отримали то саме число, що і було попереднім. три одинички, нуль, один, нуль, один. Таким чином, число переведено правильно. Це був другий спосіб. І третій спосіб – переведення через подібні числа. Знову ж таки, ми вже знаємо, що число сто двадцять вісім у двійковій системі числення записується ось так. Якщо його з-, зменшити на одиницю, то ми отримаємо сім одиничок, і це є число сто двадцять сім. Для того, щоб з числа сто двадцять сім отримати число дев'яносто п'ять, нам потрібно відняти тридцять два. Тобто сто двадцять сім мінус дев'яносто п'ять буде тридцять два. Тобто з ось цього числа, з ось цього числа нам треба просто викинути тридцять два. тридцять два ось це є розряд. Тобто ось цю одиничку я міняю на нолік. Через то буде один, нуль і п'ять одиничок. Знову ж таки, доволі зручний спосіб. Давайте так само попробуємо перевести число сто сімнадцять. Для того, щоб перевести число сто сімнадцять, від сто двадцять сім потрібно відняти десять. десять можна зробити, якщо, як розглянути як вісім і два. Тобто ось тут нуль і ось тут нуль. Тобто ми маємо три одинички, нуль, один, нуль, один. Тобто ми отримали той самий результат, що був в попередньому нашому способі переведення числа сто сімнадцять. три одинички, нуль, один, нуль, один. Знову ж таки, студент повинен тричі перевести число трьома різними способами, зробити це для кількох чисел самостійно, і вже тоді студент може вибирати, яким способом йому краще це робити. Дякую за увагу.